Всім привіт! Мене звати Дар'я, я рада вас бачити на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас двадцять п'яте липня, і це моє перше підключення в рамках спільного проєкту Олени Буганової «Визволення спиць та гачків від процесів». Стартував цей спільний проєкт вчора, але в мене трішки посунулись дні, і тому я лише сьогодні розпочинаю в'язати у цьому спільному проєкті. Що планую з собою брати? В мене в планах завершити чотири роботи, але не знаю, як вийде. Буду сподіватися, що я зможу це встигнути, але буду намагатися. Чому беру саме ці процеси? Тому що вже час їх завершити. І з сьогоднішнього дня моя донька пішла в садочок на півдня. І якщо нічого не зміниться, вона не захворіє чи ще щось, то в мене буде ще чотири вільних години для в'язання. Ось. Що планую брати з собою цього тижня? Як пам'ятаєте, в стартах я розпочинала в'язати ось таку ляльку Нору. Я за минулий тиждень після магічного кубика зовсім нічого не пров'язала. Перука є і тіло. Хочу на цьому тижні її завершити. Мені треба зшити ляльку, оформити обличчя, пришити перуку, зв'язати комбінезончик і комфортер. Ось, вторим, другим, другим процесом, який беру в роботу, це джемпер для синочка. Що тут? Дов'язати до кінця ось цей рукавчик. І ось тут мені треба забрати ось цю сіру полосу. Я розторочу сірий колір і зішью петля в петлю зелений між собою. І буду в'язати далі цей рукавчик. Також в мене ще не дошити до кінця дві половинки між собою светрика, і треба буде зробити В Т О. Не можу зараз в'язати цей процес, тому що в мене закінчилась пряжа. Можу лише сірим дов'язати один з рукавів.
Але хочу, дуже хочу, щоб цього тижня це вже була готова робота. Другий процес, який беру в роботу, не знаю, чи є сенс взагалі вішати маркери на е, светр. Я думаю, що сенсу немає. Я хочу і ставлю собі за мету, щоб я цього тижня завершила вже цей светрик. Третій процес – це сукня в рамках тестування. Маю завершити цього тижня, бо в суботу я маю вже здати фотографії готової роботи. Тут, в принципі, в мене залишилось вив'язати два моточки. Це сукня туніка буде для доні. Ось. Так, і останній процес, який я дуже хочу завершити. Він тягнеться з лютого місяця в мене. І Олена Буганова якось сказала: Даша, да завершити вже його і віддай. Тому останній процес, який я беру в роботу, те, це светрик для чоловіка. Ось, е, е, в'яжу його я з напіввовни бобінної. Зараз я повішаю маркер, е, щоб було видно, скільки я пров'язала, які там в мене просування, але маю на меті е, до кінця цього спільного проєкту вже цей светрик завершити. Мені тут треба вив'язати півтора рукавчики. Тут немає рукава, а тут, ну, трішки менше половини. Цей светрик я можу в'язати лише вдень. Ось тому вдень буду просувати його, намагатися, а у вечірній час вже буду в'язати сукню з тестування. Ось. Такі в мене плани на цей тиждень. Буду намагатися підключатися до вас. Не обіцяю, що буде підключення кожного дня, але будуть, якщо в мене якісь просування чи якісь в мене будуть негаразди, то обов'язково буду підключатися і показувати, як в мене йдуть справи. Дякую вам за увагу. До наступних підключень.
Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте лютого, зараз двадцять одна година двадцять три хвилини. Я отримала свою посилку з пряжею. Підключаюсь зараз, тому що, якщо чесно, немає сили чекати до завтра. І сьогодні був такий нелегкий вечір, був масований обстріл знов по всій Україні. І я вирішила, що хочу зараз відкрити цей пакунок, хоч трошки собі підняти настрій. Отже, давайте я разом з вами відкрию і покажу, що я замовила. Якихось бездумних тут покупок немає, все купляла під процеси. Тут же виглядає бунтик пряжі. Ось. Так, що тут в нас є? Давайте буду за кадром відкривати і вкладати, показувати вам. Отже, ось це в мене три. І тут ще один бунтик. Ось він. Чотири бунтики. Це пряжа Alize Cotton Gold Plus. п'ятдесят п'ять відсотків бавовна, сорок п'ять відсотків акрил. сто грам, двісті метрів. І це в мене чотириста дев'яносто другий колір. Це такий колір зеленої травички. Я взяла цю пряжу на светр для синочка. Він в мене йде в школу в перший клас. Я зараз в'яжу йому з Alize, Alize Lana Gold і вирішила, що хочу ще зв'язати трішечки легший светрик. Ось це перше, що я беру. Тут покладу. Пряжу купляла в Novella House. Це не реклама, купляла за свої власні кошти. Ось ця пряжа, до речі, в них по розпродажу зараз сімдесят п'ять гривень за один моточок.
Ось виновник, чи як це правильно сказати, цього замовлення. Трішки темно, зараз спробую зробити світліше. Не знаю, чи вийде в мене. Це такий зелений колір купляла ось до цієї пряжі. Мені здається, що в моточку пряжа трішечки світліша, але не сильно виділяється. Мені не вистачило пряжі на, на рукавчик для светрика для сина, і я вирішила, що треба замовляти. Ось, через нього і було все це замовлення. Далі, ось такий моточок Нако Періс. Це шістдесят відсотків поліамід і сорок відсотків преміум акрила. Це ось така пухкенька, пухкенька і дуже-дуже м'якенька пряжа. Щось не фокусується в мене телефон. Ось така пухкенька, м'якенька пряжа. Взяла її на кофту для доні. Ось, буду в'язати доні кардиганчик. В мене є такий рожевий колір, і я вирішила, що для нього я візьму такий біленький. Це колір номер триста. І я думаю, що буде гарно, гарне поєднання. Вже в серпневих стартах я планую його в'язати, то покажу вам детальніше, що і як буде. Планую, до речі, в'язати по нотаткам Тані Клим. Я підгледіла в неї на каналі, вона для доньок в'язала такий кардиганчик. І я подивилась вже її розрахунки і хочу спробувати зв'язати саме за ними. Ось такий моточок пряжі. Це Нако Бохо, це нова колекція кольорів Elegant Denim. Для мене це такий джинсовий колір. Дуже мені подобається, класний колір. В мене не дуже приємні перед цим склалися враження від цієї пряжі, але спробую це змінити. Колір дуже-дуже приємний, такий класний. Це будуть чоловічі шкарпетки.
Номер кольору тридцять два чотириста вісімдесят п'ять. Це я хочу зв'язати шкарпетки для свого тата. Ось на сорок п'ятий розмір. Якраз, я думаю, що майже увесь бунтик на це піде. Так, ще один моточок на, на кобохо такого зеленого кольору. Називається він Скотленд. Це така меланжева ниточка. Цікавий колір зелененький. Це будуть шкарпетки для мого брата. Ось, планую йому зв'язати такі в подарунок. Цікавий колір. І ще ось такі два моточка. Це в мене Gazzal Baby Wool ікс ель. Ці два моточка я взяла для джемпера для Тоні. Буду в'язати їй такий джемперочок на зиму. Тепленький, щоб було їй комфортно у садочку та на прогулянках. Два моточка взяла цих кольорів. В мене ще є рожевий та білий колір. От хочу всі, всі ці чотири бунтики поєднати і зв'язати щось цікаве. Може полосами, може колорблок. Ще точно не вирішила, але буду поєднувати. Ось. В принципі, це все, що я замовила. Я ж е, кажу, що головним винуватцем всього цього стала ось ця пряжа. А так як один бунтик замовляти зовсім невигідно, то я вирішила вже одразу зробити собі невеличке ось таке замовлення. Так, двадцять одна тридцять одна, в нас пішов дощ. Дітки вже лежать у своїх ліжечках. Я їх вклала спати. І поки в мене є ще вільні дві годинки, можу собі дозволити трішечки пов'язати. Побачимось з вами в наступних підключеннях. Покажу вам свої просування. Бувайте! Всім привіт! Сьогодні в нас неділя, тридцяте липня, і це моє підключення в рамках гри визволення спиць, спиць та гачків від процесів. Організатором даного проєкту є Оленочка Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. І сьогодні хочу вам показати, що взагалі в мене вийшло на цьому тижні. <clears throat> Хочу вам сказати, що Ляльку Нору я до рук не брала, вона знов так і залишилась без комбінезону і у розібраному стані, але хочу сьогодні її завершити. Сподіваюсь, що в мене це вийде. Є в мене і готові роботи, обов'язково вам зараз все це покажу. Ось, в мене готовий смугастий светрик для синочка. Весь він в кадр не вміщається, але я вам покажу фотографії. Тут зробила такі декоративні дві смужечки, як і на цьому рукавчику. Загалом я задоволена цим светром. Єдине, мені не подобається, як в мене вийшла інтарсія. Треба сильніше підтягувати нитки, коли я буду все це між собою поєднувати, ці дві нитки. Але я вважаю, що для першого разу непогано. Це я в'язала светрик для синочка на рік сім років, на зріст сто тридцять чотири сантиметри. Зараз він сто тридцять сантиметрів в нього зріст. Які в мене були проблеми? В мене було двісті шістдесят грам пряжі, і мені її, її не вистачило. Мені вистачило пров'язати до кінця повністю светрик. Мені вистачило пряжі повністю на рукавчик, але на цей рукав мені пряжі не вистачило. Я купляла ще один моточок ось цієї зеленої пряжі, він з іншої партії. І якщо придивитися, то видно, що колір відрізняється. Я купила трішки світліший, получився. Але, в принципі, я вплетала нитку один рядок старої, один нової, старої, нової, і воно вийшов такий плавний перехід. Може, ось тут вам буде видно, що він відрізняється за кольором. Але це тільки для тих, хто знає, що це інша пряжа. В'язала я цей светрик в рамках сумісного в'язання. Там дуже велика розмірна сітка. І хочу такий же светрик, але в інших кольорах зв'язати для Поліни. Буду розпочинати, скоріш за все, у стартах.
Не знаю, серпневих або вересневих, скоріш за все, вересневих стартах, але буду в'язати такий светрик для доні. І Славіку теж хочу ще один зв'язати. Я для цього придбала ще пряжу. Ви все це бачили у минулому підключенні, де я розпаковувала пакунок з Novella House. Ось такий светрик в мене вийшов, я задоволена роботою. Ось, що ще, над чим працювала? А ще я працювала у тестуванні, і в мене готова ось така чудова сукня-туніка. Вона вийшла коротенька. Я зараз дуже детально не буду зупинятися, тому що розробник цієї сукні попросила, щоб всі деталі ми не показували до виходу майстер-класу. Вже в середу майстер-клас буде доступний до купівлі. Тому <clears throat> я в інстаграмі обов'язково покажу, як ця сукня буде виглядати на донечці. І презентую її саме в інстаграмі, може потім ще у готових роботах. В'язала я цей, цю сукню туніку з пряжі Drops Love You дев'ять. Це сто відсотків бавовна у п'ятдесяти грамах сто двадцять п'ять метрів. Вив'язала плаття повністю, у мене було п'ять бунтиків двісті п'ятдесят грам, повністю вив'язала в ноль. Навіть така ситуація склалася, що я дов'язала четвертий моточок сукню до кінця, думала, що на рукави піде менше пряжі. Вив'язала повністю один рукавчик, зважила залишок нитки і зрозуміла, що мені не вистачить. Дов'язала другий рукавчик до середини. І що розпускала я піврапорта сукні. Одразу від сукні я в'язала рукав і позбирала петлі. Потім вже до розпуску позначила маркером, до якої, до якого рядочка мені треба буде розпускати. І потім піднімала і вив'язувала вже декоративну полосу знизу на закритті сукні. Ось, задоволена тестуванням, все дуже легко, зрозуміло, класно. Там теж розмірна сітка від народження До п'яти рочків можна зв'язати таку сукню-туніку. Я в'язала з бавовни, але можна, я вважаю, що із напіввовни, і з вовни, мені здається, буде досить гарна, красива сукня. Виходити, просто зв'язати довший рукавчик і оцю обробку, обробку зробити по рукаву в самому низу. І мені здається, буде досить гарно виглядати. Він такий рукавчик розклішоний, сукня така широченька. Ось, планувала зробити фотографії на доні і трішки повставляти, але попросила майстриня, щоб ми поки що не розказували повністю про цей виріб і не показували його повністю, як він вийшов. Ось. Так, і ще один процес, як ви бачите, він не завершений. Це светр для чоловіка. Знаєте, можна сказати, що він якийсь, як це, зглаз, його хтось мені зглазив. Ось тільки рукавчика було пров'язано, я вив'язала ще десь сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять, може трішки менше, дванадцять. Роблю потихеньку збавляння. До резинки мені треба пров'язати десь сантиметрів сорок, буду приміряти на чоловіка. Так як сьогодні ще неділя і обідній час, буду сьогодні продовжувати в'язати цей светрик, рукавчик, а потім візьму його в магічний кубик і буду продовжувати в'язати його там. Ось. Такі в мене вийшли за цей тиждень результати. Я загалом задоволена, що в мене був час пов'язати, насолодитися своїм улюбленим хобі. Хочу подякувати всім дівчатам, які знаходяться в нашому чаті у Олени Буганової, за теплу бесіду, за влучні коментарі, за підтримку. Дякую Олені Бугановій, що в такий складний час для України вона змогла організувати дівчат, змогла об'єднати нас всіх і дає можливість не поїхати дахом, дахом, <laughs> тому що дуже важко через постійні обстріли, дуже важкий був тиждень, і Одеса, і Дніпро, Запоріжжя, Суми. Кожен день чуємо погані новини, але ми всі віримо в перемогу. Дякую нашим найкращим котикам Зе Ес У, Повітряним силам оборони, Пе Пе О, Нацгвардія, тероборона, поліція, Де Ес Ен Ес, медики. Дуже вам дякую за те, що ви допомагаєте боронити нашу неньку Україну. Всім глядачам дякую за перегляд. Буду дуже вдячна за ваші Вподобайки, коментарі. Хочу ще сказати, що по аналітиці п'ятдесят сім відсотків дивляться мої відео без підписки. Тому, будь ласочка, підписуйтесь, якщо вам цікаво, якщо вам подобається мої відео, це стимулює мене більше знімати і розвивати наш україномовний YouTube. Всім гарного, тихого дня, насолоджуйтесь останнім місяцем літа, тому що він промайне з нереальною швидкістю, як ці два місяці. Ми завжди чекаємо літа, але не встигаємо навіть насолодитися цією найкращою порою року. Всім дякую, бувайте!